Всім привіт! Сьогодні розкажу про модельні коврики в салон. Підходять не тільки для Renault, а для будь-яких інших марок буде актуально. Також нагадую, що через мене можна підібрати і замовити запчастини до ваших авто. Контакти будуть в описі. Значить, коврики є фактично три види тепер. Є резинові звичайні, є текстильні. І третій варіант зараз ево коврики з'явилися, вони такими квадратиками йдуть. Це типу якийсь такий середній варіант між одним і другим. Це такий спінений пінополіетилен, щось типу того. Воно так в рекламі гарно все виглядає, тільки потріпав і вже він знов чистий, але насправді його мити ще та пригода. Особисто ними не користувався, але в знайомих є. Якщо ще сірого кольору і так далі, воно ще типу не видно дуже там грязі, ще так собі. А якийсь інший там, особливо темні кольора, вимити їх без хімії, там щітки практично нереально. Ну, на мій погляд, саме такий комфорт і такий затишок створює іменно текстильні коврики. Ну, такий як ефект, як вдома ти перебуваєш. Колись я машину купив разом з такими ковриками оригінальними, потім вони зносилися, я поміняв на резинові. І тепер теж захотів ще раз перейти іменно на текстильні. Декого є таке поняття, що вони підходять тільки там на літо, що погано переносять там осінь, там де слякоть, мокро, зиму. Ну, колись я прекрасно, мені підходили на всі сезони, ніколи не було проблем, що там дуже щось заливало прям і так далі. Зараз я вийшов на нормального виробника провіреного, що є різні варіанти як обивок, так і обкантовок цих, можуть бути різні надписи. Кого цікавить, хто хоче обновити коврики, звертайтеся. Резиною воно ніби нормальні, але ну таке, блін, як, як в гумаках ходити. Нема виступу тут раз, його, в принципі, не треба, інакше буде затікати, щоб долізти до цього ящика. Ними я фактично ніколи не користуюсь. І тут є бортик, що воно мішає висовувати. А так, крім того, що воно дуже погано миється, тільки щіткою можна відчистити ці загагуліни різні. А так контора, типу, нормальна, польська. Водійський теж там гарно все лягає, воно помодельно йде. Кажу, приходить на другий, третій Scenic, Rezaw-Plast і артикул є, який, по якому можна в нього знайти. Має ці універсальні оригінальні люверси, ну, мішає ящик відкрити як з цього боку, так з цього, треба його задирати. Ну і нема виступу тут під, під палець. Тут воно отак стає. Ну, практично, може, я чуть-чуть погано його закріпив, змістив.
Тут бачимо по виступах, навіть чуть-чуть далі заходить. Основне, що воно тут під ящик засовується. Коли ми його рухаємо, воно нічого не буде задирати. Коли в мене були ті тканині з трьох частин складалися, плюс класно та, що воно тут окремо ти собі міг відкинути сам коврик, і нічому не мішає, і добратися туди до ящика. Ну, він постійно задирався, і я в результаті кріпив-кріпив, воно в деяких місцях мені обірвало. І я отак закріпив вже посилений варіант, так сказати. І коврики вже взагалі нікуди не рухаються. Тобто колись от хтось сідав і його так зразу заганяв під сідушку. Бо резина, вона тут нічого не має, вона просто гладенька. Просто залітали. Ну, але в такому випадку не можеш їх зняти. Щоб помити, приходиться тут тряпкою тільки так протирати і не можеш долізти до того ящика. Вони вже не відкидаються. Ну, я ними не користуюсь, то мені таке, в принципі, однаково. І в мене нема цих шухляд. Декого є в комплектаціях ще додаткові ті шухляди. А так, зашибісь, нікуди вони не діваються, то що, каже, помити їх в нормальному стані не можеш до кінця. Ну, видно, зараз в такому вигляді повністю відсунутий назад і впирається в цей. Будемо бачити, мої тряпочні чуть довші, як воно там буде складатися. І те саме коврик багажника, все він типу чіткий, та ж сама контора. От мене видно, можна буде прочитати. У мене п'ятимісний грант, бо то на семимісний там форма буде чуть інакша, там не буде оцих поворотиків. Класно, він, якщо щось виливається, воно нікуди за борти там не, не перетікає, ну теж його відмити, блин. Перше, він знімається досить великий, досить проблема почистити. А так все в основному все чітко. Приїхали самі коври, виглядають вони отак. Є наклейка, вона така якась з войлока, та як зверху приклеєна з логотипом Renault. Прошито досить все типа гарно. Тут є якийсь теж один косяк. Ось так воно завернулося. Є люверси оці оригінальні, щоб на місця защолкувати. Це під п'ятку. Окремо, якщо стреться, можна доробити буде. Бо зразу можна при потребі, якщо дуже ноги у вас витирають, можна замовити ще один такий додатковий. Так, типу, все чітко. У формі провіримо. Це теж питань немає. Ну, єдиний косяк криво тут наліплено. Ну, типу, змістили. Теж акуратно все прошити по кругу. В формі провіримо. Тут теж є різні варіанти. Я от захотів отак, щоб було по рівному. Є з більшим вирізом. Там, якщо у вас підстаканники, тут, якщо під таку модель, як йде е, з цим підлокотником, бо він їздить, треба, щоб трохи зайшло під нього, інакше буде задирати. По розміру завернемо. Тут ніякі ці штуки не пришивалися, ліпучки. Будемо бачити, якщо буде їздити, можливо, десь треба буде отут дві штуки додати. Я замітив отут дві ліпучки для пасажирського, типу, переднього. Для чого їх не потрібно? У мене ніколи проблем не було з, з передніми сідушками. Особливо з цим просто ставиш, воно стоїть, а от були проблеми іменно з цим, бо пасажири постійно загибають його. Так м'ягенький, він класний, така кашка, я думаю, оптимальний варіант. Е, типа сірий трохи і трохи чорний. Якщо робити просто чорний, він, він зразу стане не чорний. Можна подивитися, які ще є варіанти. Ну, це от такий, як в мене. Видно, він тоненький. Він такий, типу, взагалі найкраще мені на дотик подобається. Ну, ногами капцями ставати, думаю, похер, бля, чи він м'який, чи твердий. Але мінус тому може бути, що він досить такий рідкий і буде набиватися туди всякого грязі. Може гірше буде його чистити. Ну, побачимо. Цей сірий, ну мені взагалі він не подобається. Він таке враження по відчуттях, таке як, блін, мочалка оця для посуди, задня ця сторона. Він ніби більш набитий, але якийсь такий, як, як баранчик. Це з цих дешевих. Вони мають таку теж прорезинену основу. Ну, воно пропускати нічого не буде, промокати. І така, типу, жорстка відносно. Це дорожчий варіант, такий проміжний. Є тільки в чорному. Він такий більш плотний, грубший ворс. І ця тканина, вона така більш еластична. Ну і така шершава, що воно їздити точно не буде. І чистити його, я думаю, буде вже легше, але то, що він чорний, видно зразу грязь. І це найдорожчий варіант. Така груба тканина. Там, здається, має чотири міліметри, а тут десь вісім чи дев'ять. Єдине, не знаю, як воно тут буде, попробую під підлокотник, чи буде влазитись. Зараз перед тим, як коврик ставити, я попробую. А так, то воно така взагалі досить плотна. Є в такому темно-сірому варіанті, є в чорному і в сірому. Тут вона йде, типу, така, як латексна наподобі. Ну, типу, як, як резина, м'ягенька досить. Тут теж чорний. Він класно виглядає, але дуже, блін, моститься, як весь час. Можливо, темно-сірий буде оптимальний.
Так як оцей йшов такий чорно з сірим і обкантовка чорна. Значить, оці в даний момент, наскільки пам'ятаю, тисяча чотириста гривень коштує комплект з таких ковриків з грубої тканини, плотної. Вони мали би бути точно. Питання в майбутньому буде ось цими е, дешевшими, бо вроді би там з поставками є якась, якийсь напряг вже завозом цих тканин. Ці в даний момент вісімсот вроді би, ця проміжна тисяча коврики коштують комплект, а ця тисяча чотириста. В багажник теж в районі вісімсот гривень можна робити з будь-яких цих варіантів. Також в багажник може бути от з такого линолеума автомобільного. Ззаді такий типу войлок, а спереді так як теж робиться обкантовка. Обкантовки бувають от таких теж видів кольорів. Це такий сірий, чорний, світло-коричневий, коричневий, червоний і синій. Тобто яких варіантів різних при бажанні. Ну і так само ці логотипи можна теж різними кольорами, наскільки пам'ятаю, робити. Значить, пасажирська сторона підійшла ідеально. Можна його чуть сюди змістити. Так виглядає. На камері він, блін, якось так світиться. Тут залазить, воно війшло, є виріз такий під шухляду, що без проблем воно тут вилазить, нічого їй не мішає. Ну, є проблемка трохи, коли тут відкривається. Можна, в принципі, зробити тут виріз, поміряти. Бо так трохи незручно відкривати. І тут задирається до шухляди, видно. Ну, але я казав, що я тим особисто для мене не проблема, бо я ним не, не користуюсь. Так що тут все чітко. Ну і колір такий, відповідно, що видно, ну, мусор все-таки попав якийсь, але його не так замітно. Він такий сіруватий. Ну і оптимальний буде, на мій погляд, такий темно-сірий колір. Хоча можна робити і світліший, буде світліший в салоні. Ну, основа у нас чорна, принаймні у мене. Можна робити і сірі, наприклад, коври, чорну обкантовку. І воно буде теж зливатися нормально з цим. Бо чорного теж, блін, є дуже багато варіантів. Видно, що коврик сам наш заводський чорніший, ніж оця штука.
От такі, як п'ятдесят відтінків сірого, таке саме відтінків багато є різних кольорів. Чорного в тому числі. От розложив ці дорожчі. От чорний, темно-сірий і сірий. Ну, в принципі, ці також, ну, на мою думку, найбільш практично буде або темно-сірий, або просто сірий. Чорний він ніби гарно, але скоро стає дуже не чорний. Якщо його погладити, в принципі, стає чорніше. По практичності цей, цей або цей, це на мою суб'єктивну думку. До речі, він не їздить, типу, тримається нормально. Ну, окантовки різні можуть бути. Можна виділяти такими яскравими. Може отака бути, але вона, думаю, буде маститися. Такий варіант. Ну і з цих дешевших теж отакі варіанти. Є чорний оцей перехідний. Та є дешевий, вроді би, чорний теж. Немає в мене взірця. Ну, це якийсь, блін, такий як облізлий виглядає, <laughs> не знаю. Цей сірий точно, напевно, ні. Він і такий тут неприємний. Чорний цей можливий, нормальний. Або якийсь з цих варіантів. Коротше, в процесі примірки мені навіть найбільше сподобався тепер сірий, просто звичайний. Він так освіжає машину, блін, ну, робить її світліше. Якщо у вас є нотки там такі світло на самих сидіннях, то може так нормально сочетатися. До речі, ці плотні досить легко потріпались. Не було вже такі, які в шерсті, всякому цьому. Просто їх потріпав рукою і ніби очистились. Ну і такий варіант, якщо дешевший, блін, я думаю, повністю класний. Будемо бачити, як він по практичності, як буде пилососитись. Я думаю, що цей плотніший, він буде набагато легше чиститись. Буде менше забиватись туди всередину. Видно, наскільки там багато цих ворсинок є. Навіть при заломі, загибі. Ну, ціна практично в два рази дорожча. Цей теж все чотенько тут стоїть. Тут трохи вигнулось. Не прям ідеально. Ну, це вже так, я домахуюсь. Тут теж все гарно виходить, нічого не мішає. Єдина фактично шухляда, де стяжки стоять, якою я користуюсь. Так, п'ятки. Ну тут понятно, що воно так просто зверху стоїть, бо підлога тут, блін, якась така дуже горбата. Просто накидану форму не повторяє. Маємо на цьому п'ятнику. Тепер аж побачу, що тут теж є ліпучка, щоб воно не, не спадало. Теж вона прям не є аж так ідеально пошита, але тут трохи, ну воно там є. Трохи під накос йде, що воно би заломлювалося. Ну так, в загальному. Все гарненько, я довольний.
Видно, наскільки тут стяжок було пришпилено, і от декілька разів вже було порвалось, що ця резинка вирвалася. Я вже чіпав далі. Мінус в тому, що якщо далі дуже чіпати, воно трохи затікає. Видно, що тут і погано і попилососити, і почистити. Але зато ніде нікуди не їздило. Коврик весь час тримався на місці. От я його тільки зняв. От хтось сідає. Ну тут ще на диво, як зараз нікуди не дівається. Ну зазвичай зразу улітає під сідушку. Особливо, якщо сідати або виходити. В порівнянні з резиновим ковриком, видно, що резиновий був чуть менший. Не знаю, як будуть оці штуки показувати себе, чи сідушка нормально буде їздити. Хоча я в крайнє положення ніколи і так не ставлю. Получилось відчистити по можливості. Видно, блін, чорний коврик. Правда, вже давній. Грубий теж влізся нормально. Залазить під цей. Тут видно, така конструкція є, щоб знімати цей щиток. І теж воно все їздить нормально. Нічого мішати не буде. Тож єдине, можливо, треба буде виріз цей підкоректувати. Воно ніби от залазить досить далеко. Трохи його підриває вверх. Може, якщо він буде більше і суцільний, не буде нічого рухатись. Буквально ось тільки можна засунути сантиметрів десять всередину. Зараз будемо іспитувати мій. Що так воно все чітко тут стало. Сидіння до кінця висунуто. Ну, прям не ідеально, є отут такі чуть-чуть прогрішки. Що там, що там, ну, але ці вуха заходять, все типу нормально. Тут сховалося прямо аж це. Ну, зараз перевіримо, чи буде мішати руху сидінь. Ящик рухається без проблем. Що так максимально можна відсунути, щоб воно нічого не заминало. То воно вже там почало заминати. Буквально два сантиметри не доходить, щоб не дотягувати, бо буде отак заминати. Я думаю, якщо е, не розмір можна там підкоректувати, можна зробити менше. Якщо воно бо був виріз тут, бо по задумці мав бути виріз, то воно би не загинало. Тут не так впирається, як там по центру. Але в самий кінець і так ніхто його не, не суне. У мене сідушка приблизно отак весь час стоїть. І, ну, типа, з точки зору практичної, можливо, так краще, бо не буде отуда всякий мусор падати. Якщо ви часто користуєтесь самий кінець, то, можливо, для вас буде погано.
Погода мокра, дощ падав. Вже от болото є, зразу буде іспитання. А так все типу чітко, я довольний. Якщо буде потреба, як буде він з'їжджати, то можна буде там наліпити ще додаткові такі смужки. Тут видно свіжий мусор. У кого є пилосос під руками, у мене є отакий колись взяв там за чотириста чи п'ятсот гривень. Німецький бушний в гаражі живе. В принципі, у мене з старими ковриками теж проблем ніколи не було навіть зимою. То, що проблеми були з тим, що вони були роздільні і постійно їх там загинало, і вони втікали під низ. Ось цим махався. А так, ну, набагато краще виглядає з таким е- ковроліном. Ну, такий уют додає, комфорт. Так як вдома постелив коврик, зовсім по-іншому, ніж якась резина. Ево ті коврики, що такий перехідний варіант, ні резина, ні, ні текстиль, вони теж такі м'які, але все-таки більше до, до резини похожі. Принаймні на літо можна, де нема дощів сильних, собі ставити, часто пилососити і буде все чистенько. Ну і все-таки сірий, бо так досить освітлив салон. Можливо, ще замовлю собі сірі, такі більш плотніші. Свіже болото, до речі, попилососилось досить гарно, швидко. Якщо затоптати його, може бути більш проблемно. Ну, виглядає повністю уютно, не порівнянні з резиновими ковриками, особливо цими дешевими, такими, блін, квадратними є. І якщо берете навіть резинові коврики, беріть суцільні, не буде тут, блін, геморою ніякого. Тут може зачіпати, як діти будуть залазити, хоча воно не торчить ніби. Будемо бачити в процесі експлуатації. Ті самі варіанти можна от робити багажні коврики. Вони теж класно виглядають, ну по практичності, напевно, все-таки краще буде резиновий. Або той з лінолеума. Ну, з лінолеума він не, не має бортів, ну, якщо щось розлиєте. Ну, такі варіанти вони могли би бути. Навіть можна на, наверх туди не заходити, а просто отак робити такий коврик. От мій старий коврик, він чуть-чуть менший навіть. Мої оригінальні коврики, вони були обметані просто от такою ниткою. Єдине, що було отут виріз. Центральний мав ліпучки. І по конструкції все те ж саме, що той дешевий коврик. Ну, можна побачити, що чорний з часом стає не чорний. Оскільки я пам'ятаю, коли ще його купляли, то більш-менш був. Він, правда, грязний зараз, ну з точки зору практичності сірий буде краще. Значить, тут додав таку ленту. Отже, точно, бо трохи так зміщалося. Ну, приклеїв її просто на, на клей. Тримається добре. Діти бігають, нічого не зачіпається.
Тут бачимо, вже почало трохи витиратися, ну, все-таки постійно тут п'ятка стоїть. Так що як варіант, можна навіть ці штуки, дві штуки замовляти. Думаю, вони скорше вмруть, ніж загальний весь коврик. І в процесі буде витерти такий, блин, погано виглядати. Що можна два таких п'ятника брати, вони знімаються повністю. Або просто потім його викинути і користуватися просто на коврику. Якщо регулярно пилососити, все гарно відчищається, нічого не лишається. Відносно нормально. Я думаю, що той плотніший буде ще краще чиститися. Виробник вже поправив своє лекало на рахунок заднього коврика, так що будуть вже для нових клієнтів буде вже <laughs> все враховано. Можна такі зробити там фактично для будь-якої моделі, кому треба, звертайтеся.